А президент Трамп дійсно дуже класний бізнесмен. Він вміє укладати угоди. Сьогодні він сказав, що українські корисні копалини вартують 1 трильйон доларів. Перед цим служба геології та надр, власне, Кабінет міністрів сказали, що збитків українським корисним копалинам на окупованих територіях завдано на суму 70 трильйонів гривень. І цієї п'ятниці вже президент Зеленський приїде до Трампа, так сказав Трамп, підписати угоду про користування українськими корисними копалинами. Хочеться нагадати, що сукупних витрат, які понесли Сполучені Штати Америки на утримання українського війська, десь близько на 350 мільярдів доларів. Це означає, що Трамп втричі краще уклав угоду і, власне, компенсував збитки, які нібито понесли Сполучені Штати Америки. Втричі краще вчинив для своєї держави. Він дійсно дуже крутий бізнесмен і розглядає управління державою як управління великим медіахолдингом. Власне, ми очікуємо того, що від того, що Сполучені Штати Америки будуть користуватися нашими надрами, виграють усі. Ми вже бачили, як ними користуються орки на окупованих територіях. Ми вже бачили олігархів, які все брали собі і нічого Україні. Можливо, симбіоз Сполучених Штатів Америки, їх компаній та наших державних корпорацій дасть позитив. Робочі місця, відновлення, відбудова окупованих та зруйнованих регіонів. Дивимось та споглядаємо. Особисто я вважав би, звісно, щоби краще, щоби все-таки провели референдум і дали згоду на те, щоби українці підтвердили, що можна користуватися нашими корисними копалинами. Але якщо обставини не дозволяють, то тоді діємо так. Президент підписує, Трамп погоджує. Поїхали! Мир на наших умовах.